Морські піхотинці продовжують мужньо тримати зайняті рубежі на сході та постійно відбивають інтенсивні атаки ворога. У війні артилерія займає далеко не останню роль, тому наші бійці працюють по ворожим цілям щодня. Завдяки продуманим алгоритмам та підрахункам кожен постріл артилеристів вартує загарбникам життя. На підготовку та ураження у хлопців є лише дві хвилини, тож кожен із них повинен досконало знати свої обов'язки та майстерно вправлятись з дорученою технікою.
Подивилися, скільки у нас є зарядів, скільки е, с- е, цих снарядів, все перевірили, все підрахували, потім ми передаємо дані, що у нас стільки-то, стільки-то все. Потім починаємо, вже починаємо передавати дані, наприклад, скільки ми маємо, наприклад, тут, яке, яка, наприклад, ціль, приціл, е, от кутомір, то саме тоді вже наводив а, до основної цілі, і все, починаємо працювати. І так на протязі дня.
Ці артилеристи вже загартовані в боях на півдні України, але зазначають, що тут ситуація зовсім інша. Щодня один такий бойовий розрахунок може відпрацьовувати до десятка цілей, але ворог не дає часу на перепочинок, тож наші бійці завжди у готовності.
Завжди інтенсивність була, їздили, на місці не стояли. То там було, не знаю, якось би менше пострілів від, від них, ну, якби. А більше ми давали їм опору там, ну, якби працювали добре там. А тут зовсім, ну, зовсім по-інакшому. Більша інтенсивність від них. Але ми даємо отпор їм і завжди вчасно.
Попри всі складнощі, бойовий дух армійців міцний. Командир підрозділу каже, що ці хлопці кращі з кращих, і їхня робота тому свідчення. Вони знають свою справу і розуміють, що кожен день спротиву загарбникам наближає нашу країну до перемоги.
За Маріуполь!